На Д П «Волиньвугілля» новий тимчасовий виконувач обов'язків генерального директора. Представити Миколу Пирога офіційно приїхав до Нововолинська помічник міністра енергетики та вугільної промисловості України Віктор Шейтан. Познайомитися із новим очільником підприємства прийшли керівники місцевих копалень та представники профспілок. Міністерський делегат Віктор Шейтан наголосив на тому, що аби вугільна промисловість Волині мала майбутнє, головне завдання гірників – працювати на збільшення видобутку і виведення шахт зі стану збитковості. А також дуже вже просив профспілки знайти нарешті діалог між собою й новим керівником і більше працювати, ніж страйкувати.
Але якщо ми з вами не будемо підвищувати і нарощувати виробництво, не будемо реалізувати вугілля і реалізовувати вугілля, у нас, друзі, грошей не буде зовсім. Я закликаю, от, щоб була дисципліна, був порядок і була організована робота. Працювати ще є де, навіть на тій дев'ятій шахті є запаси, які відвантаження може бути напряму. Сьогодні є проблема відвантаження, є проблема того, що Західенерго не бере вагонів, але намічені зустрічі з, з ДТЕКом для того, щоб це питання вирішувалося.
Микола Пиріг – вугільник досвідчений. Його шахтарська кар'єра відбулася від електрослюсаря до головного інженера шахти «Надія», яка із кризового стану зуміла вийти на прибуток і обходитися без державної підтримки. Кілька разів Миколі Пирогу випадало виконувати обов'язки директора цього підприємства. Своїм головним завданням на Волині вбачає спільно із гірниками засукати рукави і працювати.
Керівники, і ТРівський склад, всі разом, як кажуть, закотити рукава і працювати для того, щоб, <clears throat> щоб, як кажуть, ми не стояли з, як кажуть, з протягнутою рукою. Я думаю, що це все реально. Все реально, тому що <clears throat> в першу чергу наладити реалізацію вугілля.
Сподівання на те, що новому керівникові об'єднання таки вдасться підняти і стабілізувати виробництво, висловив і присутній на представленні перший заступник міського голови Андрій Сторонський. Адже постійні гірничі страйки, невдоволення керівництвом і часта його зміна добрих результатів не дають, лише стрімке падіння вуглевидобутку.
Ви знаєте, що видобуток на підприємствах впав. Постійні страйки, постійна нерозбориха призвела до того, що на сьогоднішній день дійсно стоїть під питанням, чи взагалі бути вугільній галузі на Волині. І тому, напевно, дійсно стоїть основне завдання – це те, і міський голова неодноразово і телефонував в міністерство, коли буде призначено генеральний директор, і не стільки цікавило питання по особистостях, скільки цікавило питання по тому, щоб дійсно почався порядок, щоб появилась перспектива, появилася надія того, що дійсно вугільна галузь буде далі існувати в місті. І саме головне, що буде виплачуватися заробітна плата шахтарям.
Щоб вугільні підприємства почали в нас знову ж таки давати видобуток, щоб була реалізація вугілля і щоб врешті-решт наступила така довгождана стабільність.
Присутні у залі представники профспілок ставили новому керівникові чимало питань і намагалися із нього взяти слово, що усі волинські шахти працюватимуть, не переходячи у третю категорію. Проте, як відомо, стратегічні питання у компетенції профільного міністерства. Поки Микола Пиріг виконуватиме обов'язки генерального директора Д П «Волиньвугілля», Мінвуглепром оголосив конкурс на цю посаду і прийматиме заяви до дванадцятого липня.